Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Рівень довіри до колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного вищий, ніж до президента Володимира Зеленського. Однак на президентських виборах за Зеленського проголосували близько тридцяти п'яти відсотків опитаних, за Залужного близько двадцяти п'яти відсотків. Йдеться в дослідженні соціологічної групи «Рейтинг» за двадцять перше — двадцять третє серпня. При цьому результати другого туру соціологи не наводять. Рівень довіри до Валерія Залужного становить сімдесят чотири відсотки, Володимиру Зеленському довіряє шістдесят вісім відсотків, Кирилу Буданову п'ятдесят дев'ять відсотків. У разі проведення президентських виборів найбільшу підтримку отримав би Зеленський – тридцять п'ять і два відсотки серед усіх опитаних. На другому місці Залужний – двадцять п'ять і три відсотки. За Петра Порошенка готові проголосувати п'ять і три відсотка опитаних, за Кирила Буданова чотири з половиною відсотки, за Юлію Тимошенко три і чотири відсотки, за Дмитра Разумкова три і два відсотки. Соціологи стверджують, що з липня дві тисячі двадцять п'ятого року рейтинг Зеленського зріс із тридцяти семи відсотків до тридцяти п'яти і двох відсотків, Залужного з двадцяти чотирьох і восьми відсотків до двадцяти п'яти і трьох відсотків. На парламентських виборах лідирувала б умовна партія Залужного двадцять три і сім відсотків. Друге місце займав би умовний блок Зеленського дев'ятнадцять і сім відсотків. Далі йдуть Європейська солідарність сім і чотири відсотка, умовні партія Буданова шість і чотири відсотка і партія Азов п'ять і дев'ять відсотків.